Є біси у віруючих чи ні? Сам Ісус пояснив і показав, де є біси, а де немає, як вони входять та як вони виходять, і як визначити будь-яку людину, які в ній духи. Перше – це віра. Віра має бути правильна. У Біблії написано, що віра без справ – це мертва віра. Значить, є жива віра, а є мертва віра. І Ісус дорікав фарисеям і садукеям. Він каже: ви труни пофарбовані, зовні красиві, а всередині мертві. Це означає, що людина може ходити до церкви і робити якісь ритуали, але при цьому не має плодів і на все має свою думку, а не Божу. Це мертва віра. Жива ж віра – це смиренність і повне підкорення волі Божої та Слову Божому. Друге – це покаяння. Покаяння – це не просто ти сповідався і все. Покаяння – це зміна способу мислення і життя. Якщо раніше ти був грішним, то після покаяння ти вже не грішиш і навіть не думаєш про це. Третє – це слідувати за Христом. Це взяти хрест Христа, це виконати волю Божу, стати Його церквою, з'єднатися та стати учнем. Коли ти наповнений Словом Божим, тоді в тобі вже не біси, а Дух Святий. А якщо в тобі Дух Святий, ти не грішиш, ти нове творіння вже. А коли людина грішить, противиться Слову Божому, вона в своє життя пускає злих духів. От і все. Амінь.